Давайте подивимося, що станеться дуже скоро. Завершення якогось етапу. Взагалі важлива якась для вас подія. Світ завжди показує довгий-довгий шлях, який ми завершуємо. Це якась боротьба з людиною, швидше за все, яка вела себе токсично. Це може бути людина, яка не поважала, знущалась, з якою було тяжко наладити спільну мову. Завершається цей етап. Я не знаю, розходяться ваші якось шляхи. І для вас нові дороги зовсім відкриваються. Знаєте, ви ніби перестаєте е, сидіти в ілюзіях і себе обманювати в тому, що ви зможете з цією людиною коли-небудь нормально співіснувати. Не зможете. І ви виходите з цих стосунків, е, хто б це не був, ну, швидше за все, це жінка взагалі, токсична жінка. Да? Е, і коли ви позбавляєте спілкування з нею, для вас відкриваються дороги для вашого особистого щастя і для вашого внутрішнього спокою. Хай так і буде.